Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати на черговому відео. Лише вчора ми відкрили вісімдесят паків на базову ікону, тому що там було топ ес бе че, топовий дроп, і люди хотіли ікон. А вже сьогодні, в неділю, ми отримали перший пік в FIFA двадцять чотири, F C двадцять чотири, і це пік на героя, один з двох базових героїв, без обмеження за рейтингом на вибір. Тут може бути Жіноля, тут може бути Маркізіо, Яя Туре, Рамірес і багато ще топових карточок, тому ми знов зібралися з хлопцями відкрити ці пакетики. Е, Ця збірка коштує е, вісімдесят вісім тисяч монет, вісімдесят четвертий та вісімдесят п'ятий рейтинг від вас вимагають. Нема інформів, дякуємо E A. І це виглядає досить дешево. Подивимося, як з цього падає. Перший в нас сьогодні пан Шиноб S Y чотири Y E R. І ми бажаємо тобі успіхів. Полетіли. Наката, Парк Джесун. Бери Парка, він під нову еволюцію на героїв підходить, але поки що це, скоріш за все, L. Є, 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 багато плюсів, багато, багато, багато. Ну що, поїхали. Першу, перший подарунок від мене. А саме копію гри F C двадцять чотири з Ютубу за коментар виграє пан Женя Фіфа. Донат полетів, коментар полетів, а да, подаруночки любиці. Причому це хтось знайомий, він наче часто на стрімах, Женя Фіфа. Щось писав мені, ні? Пан Женя Фіфа, ви тут? Жека, я вас вітаю, да. <coughs> Дякую за контент. Так, я буду вести рахунок. А, давайте. Ага, Campaign Мік. Вау, тут і Campaign Мік. Це Салах? Це Салах! Це Салах Trailblazer! Куди ти скіпаєш? Це Салах Trailblazer! Ти... Алло! Е, е, що, що він робить? В нього потом! В нього потом Салах! Єй, ви просто не люди, господи! Що тут? Вау! Вау! Енхі Київ, ми ж тобі вчора Жарзіню тільки викинули, витягнули. Ти що? Що відбувається? Перший, другий пік Ілюсіо, what the fuck? Воу! Окей, в нас другий пік, третій пік, вибачаюсь, поїхали. Що тут? А що це за піки, чат? Маркету Габела чи що? А біді це ж теж наче непогано. А ну, я пішов перевіряти. Поїхали. Бажаю тобі успіхів.
Просто бам! Тепер попав. Ну слухай, Бролін це middle. Другий. О, ну оце да. О, оце вже, ну, без питань. Ні. Поїхали, черговий пік на героя. Заряджаємо. Є. Підвисання. Гомес Броулін. Е, ні, це погано. Yes! Це, звісно, не Люсіо, але, але це черговий W. Middle, Броулін, це middle. Черговий пік. Бажаємо успіхів пану Владіславу. Поїхали. Кінг і Кано. І відкриваю черговий пік на героя. Попередньо трошки його зарядивши. Бажаю успіхів. Ано. О, оце, оце габела. Це перша габела, напевно, прям така на сьогодні, да? Відверта. Опа, заряджає. Знає, як робити. Знає, як робити людина. Інтелект, тому що. Я вас навчив заряджати? Навчив. п'ятдесят гривень пану Євгену на збір, будь ласка, за те, що по моїй схемі витягнув. Yes! Як завжди, аплодую Діскорду, пану Діскорду за його активність, за те, що ви також даєте контент і... Ну що, готовий до свого Аль-Джабера? Заряди, заряди спочатку, не, не відкривай. Давай. Отак. І в таймінг потрапити треба, головне. Ано. Ано. Yes! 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 Саня, завози нарешті! Нарешті, бляха, завози! Сюди! Да єсе! Ліверпуль і Web Application, то має бути потужно. Ану давай. Що? Дві однакові? А, ні, ой, господи. Ану, опа, підвисання класичне. То може бути гарна картка. Ні, то Віалі П П. Ну, це fodder, але ну таке.
О, Гаррі К'ювел. Гаррі К'ювел, я не побачив. Я не знаю, скільки зараз його ціна, але картка непогана. Давай, черговий пік. Ано, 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 ано. О, о, оце герої просто нашого вечора. Ні, це L. А, вибачте, пан ЄМ. Бікстан Лізаразю! Я не знаю, чи це W, чи це L. Ну, напевно, це точно непогана картка, да? Підвисання, ано. Капдевіла, це W. Він і під еволюцію ще йде. Взагалі нічого не бачимо, бро. Щось там пік якийсь, а ну стій, секундочку. Бо ми навіть не зможемо побачити, що за картка, не те, що відреагувати на це діло. Він, він, він не бачить, він відкриває. Клаудіо Маркізіо! Хо-хо-хо! Він не бачить, а ми бачимо! Yes! Ще один шалений W! Пан Легенда, вітаю! Нарешті і вам щось завезли. Yes! <coughs> Ні, це Луз. Рафаель Маркес вже нічого не коштує. Довго, довго, довго крутить. Да, <clears throat> перетрусив. <laughs> Треба, знаєш, таймінги ловити. Ай, ні, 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 ні. Рейтинг є, але. Ай. Ано, ано, ано. Руй Кошта. О, ні, це погано, да? Руй Кошта — це погано, чат. Є переможець. Ілля Кротенко. <coughs> Пан Ілля Кротенко. Я вас вітаю. Але це не мій сусед. Поїхали. Перший пік. Ні, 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 ей, ні. Ні, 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 я таке не приймаю. Ні. Людина чекала, людина збирала. Другий, поїхали. Ну я в тайм. Ні, це Джо Кол. По-моєму, він коштує сто тисяч монет, і це middle. Я не знаю, кого ти обереш. Ми рахуємо middle, тому що ціна картки middle, а ти обирай сам. Давайте, єй, ми зачекалися вже на гарний дроп. А ну, так починали. А, ні. Ну да, хвиля пішла, хвиля L.
Ай, Маркес і Селскер. Ні, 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 ні. Ану, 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 ану. О, ні, це L. Оу, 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 E A. Будь ласка. О, я навіть не зможу це прочитати. Віберхраця, це чеська мова, наскільки я пам'ятаю. А, Міліто Окоча, е, Мех. Він двісті двадцять тисяч. Слухай, up to you. Давай так, стій. Я піду, а ти зроби вибір, який хочеш. Є. Це в нас Руй Кошта і Люнберг. О, бачите, бачите, яка габела. Міліто. Ні, слухайте, ну тут бачите, ще і ці L один за одним пішли. Мені це не подобається. Хвиля жорстка прийшла. Нарешті W, я вже засумував за W. Льова йде гуляти, Карлітос Тевес. Yes! Пан Фішман, бажаю вам успіхів із вашими героями. Раз. Бік Станлі Заразю. Окей, це точно middle. Ним точно можна бігати. Не бачу, хто в тебе там, але, по-моєму, ця картка тобі залітає. А може, другий хтось потужний, а? Пішли W! Сюди! Він небагато коштує, але це, мать його, Аль Ред Овайран. І в той склад він залітає просто отак. Yes! Так, в нас тим часом майже сорок. Це ювілейний сороковий пік на сьогодні. А ну-ка, дайте гарну картку. Робі Кін, це W! Це W суто через еволюцію. Не бери Кьоллера, ти що? А, ні, це L. Друже, напевно, обирай сам, я не знаю кого, бо тут... Ну, напевно, Марієнтес кращий, бо він хоча б біжить. Опа, і ще й така тяжечка класна. А ну, дайте мені під неї гарну картку. Я ж кажу, дайте мені гарну картку. І Абіді Пеля. Добре. Dance with me, dance with me, dance with me, ho, ho. Я кажу, коли тяжечка казирна, воно і в принципі картки непогані падають, да? Move for me, hey, hey. Є. Ні, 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 ні. Це не найгірший Елбо Фодор, але точно ні. Чат, сьогодні два піки працюють гірше, ніж один. Я сподіваюсь, ми перервемо цю традицію. Був один шалений всі повага, але поки всі інші ні. Може зараз. Ну, будь ласка, E A. Робі Кін, yes. Замість Родріго тобі! Yes! Прикиньте, Толя, що робить. Консерва Огетті. Три консерва Огетті.
І з першого W залітає Кордоба! Сюди! Ану, ану ще краще мені дайте. Це тільки перший. Треба ще когось. Бролін, окей, це буде middle на пів. Ану. І останній. Ну, дайте краще когось. Кордоба це вже W, але хочеться потужного. Я не попав в таймінг. Да, колір. Ай. О, є, я в фокусі. І полетіли, поки я в фокусі. А, це ікона, друзі. Поаплодуємо нашому товаришу, який закинув ікону, нашому колезі, і побажаємо успіхів. Віталія Ц З Ц Ф. Це Джанфранко Дзола, правильно? Дзола і або Баджо. Дель П'єро? чотириста к? Слухай, завози! Я не зможу відкрити це лівим мізинцем, але зможу потрапити в timed finishing. Ну-ка. Ай. Ну, в мене буде щось таке ж. Я не знаю, це, це габела. Робі Кін, окей. Я тут так не радію, бо там команда шалена, але це в будь-якому випадку W в наших розрахунках. Ні, погано. Дуже погано. Це L. Ні, щось, щось зараз погано. Да, да. Це дроп трейдера називається. Набрав Хантера, друже. А тепер, а тепер попали. О, ні, щось дуже погано пішло. Вау. А, ні, півгодини випереджаємо. Вибачте, бажаю успіхів в своєму пакетику. Йо, ніхуя! Це що за пік? А, я трошки відволікся. Броулін, це... Ну, ми рахували в lose, частково в middle. Давай. То єбать, що відбувається? Ви що? Це як взагалі? Неймовірна команда. Я не знаю, кого ти там ловиш, але я бажаю тобі успіхів. Рамірес! Відкривай швидко, швидко давай відкривай, якщо ще є, ми далі побігли.
Чат, так мене чути, я не знаю. Я не знаю, що зі звуком, він просто зник. То може гліч який, мікрофон працює. Навіть так атмосферніше, да? Випав у котя. Так. Опа, ікона, ікона, ікона. Ми бачимо ікону. Ану, в нас е, не герой, ікона. Не знаю, чи є таймінги на ікон. Франція. Це М. Це Патрік Вієра! Там немає нікого, правильно? Немає! Це Патрік, бляха, Вієра! О, два з половиною мульти! Хо-хо-хо-хо-хо! Є! Хо-хо-хо, come on! Що по таймінгах? Макманаман Ріси непогано, але не і не гарно. Окей, Бодя, дуже швидко. Ну, так, стоп, демонстрація йде. Йде, ну будь ласка, дайте Боді, я заплющив очі, ну. Є пік, ану. Ви вже реагуєте, я бачу. Гову. А, ну це W, але я б думав на секунду, це Туре. А, я думав, це Туре. Так, є, я це все закинув. Ну що, чат? Мій пік на героя. По статах не будемо, да? Суто на казака вскриваємо, поки, можливо, є таймінги. А ну, дайте мені когось в основу, будь ласка. Бролін. Я казав, Бролін непогана картка, за яку можна бігати. От і бігай тепер за свого Броліна сам. <laughs> Людям пхав то Броліна. <laughs> Пофігу, добре, хай буде, пограю. Так. Так, ну що, поїхали, чат. І остання копія FC24 від мене рухається до пана Ролет. Нік три дев'ять дев'ять один. Виграє в нас Giveaway. Я вас вітаю, пан Нік. Да, я чекну Discord, але почекай, відкриємо останнього героя. Ну дайте якусь тут казирну, щось казирняче наприкінці. Іди сюди, Оліверон, наприкінці! Сюди! Let's go! Бам! <laughs> З такою навіть гарнітурою тягнемо. Ще один W. Просто сюди. <laughs>